Після 23-ї години в таборі тиша і спокій. Це норм чи стрьом?
Норм, норм.
Злата? А?
Норм.
Виходити за межі території табору. Це норм чи стрьом?
Стрьом. Стрьом.
Тобто можна виходити?
Ні. Не, нельзя.
Заходити в чужі кімнати. Це норм чи стрьом?
Норм.
Ян, ти мене?
Це ж відео буде.
Окей.
Ображати або бити когось. Це норм чи стрьом?
Стрьом. Стрьом.
Запізнюватись на заходи. Це норм чи стрьом?
Ні.
Що ні?
Стрьом.
Пісяти в басейн. Це норм чи стрьом?
Стрьом. Стрьом.
Мити руки та чистити зуби кожен день. Це норм чи стрьом?
Норм.
Заліпати в телефоні під час програми. Це норм чи стрьом?
Норм. Норм.
Якщо стало погано, то треба сказати наставнику. Це норм чи стрьом?
Норм. Норм.
Частіше посміхатись. Це норм чи стрьом?
Норм.
Норм.